Благодійні фонди зараз допомагають не лише військовим, що боронять Україну, а й внутрішньо переміщеним особам, які рятуються від війни. Проте і самим волонтерам зараз непросто. Благодійний фонд «Карітас Маріуполь» із двадцять четвертого лютого пережив два переїзди. Спочатку до Запоріжжя, згодом через обстріли до Черкас.
«Карітас Маріуполь» існує з дві тисячі чотирнадцятого року. Він частина «Карітасу України», що входить до однієї з найбільших міжнародних благодійних організацій. Маріупольський відділ заснували ще до окупації. Під час повномасштабного вторгнення він переїхав спочатку до Запоріжжя, а в жовтні до Черкас, проте назву залишили. Майже п'ятдесят волонтерів стали першим «Карітасом» в регіоні. За відносно короткий термін благодійники побували в різних куточках Черкащини.
Допомагаємо по шелтерам, по Черкасам і не тільки. Ми їздили вже в Золотоношу їздили, їздили в, ну, по області, в Умань їздили, ну, багато де, ну, але тільки-тільки ми почали, десь ми третій місяць тільки у вас тут у Черкасах, тому, ну, ще не встигаємо бути усюди.
До шелтерів привозять гігієнічні та продуктові набори, але цим не обмежуються. У рамках соціального проєкту надають психологічну та юридичну допомогу. Альона Желізняк доєдналась до «Карітасу» в рідному Запоріжжі, хоча до цього три роки прожила в Маріуполі. У фонді працює психологинею у виїзній бригаді.
Я відчуваю, що людям це дійсно потрібно, особливо в тій ситуації, в тих обставинах, які складаються зараз. Допомагати їм, як мінімум, підтримувати цей моральний дух, трішечки не занепадати. І, в принципі, є дуже висока потреба в саме повторній соціалізації для тих, хто виїхав на нових місцях, звикати до нових людей, до нового місця проживання. Це, я вважаю, наразі є дуже необхідним.
Волонтерство для неї надзвичайно важлива діяльність, адже навіть за бажання людині не завжди вдається вирішити проблеми самотужки.
Як мінімум, якщо брати, наприклад, працевлаштування, я особисто знаю багатьох людей, які дійсно намагаються знайти собі роботу, тобто вони не сидять, вони шукають, шукають, але, на жаль, є така потреба, що їх не хочуть брати на роботу у зв'язку з тим, що вони вимушено переміщені особи.
Ще одна ключова особа виїзних бригад «Карітасу» – фасилітатор. Фахівець допомагає переселенцям згуртуватися та об'єднатися у вирішенні проблем. Цим займається пані Олена. Вона працює з групами десять-п'ятнадцять осіб. Зазначає, робота не з легких.
Для того, для цього потрібен час, щоб з ними їх згуртувати, якісно згуртувати. Хтось вже має, працює, тому не все, не вільний час не всіх є. Немає бажання у всіх, Бо дуже, дуже замкнуті такі, в депресивному стані багато знаходяться.
У гуртожитку, де сьогодні працюють волонтери, проживає сорок дев'ять осіб. Пан Ігор родом із Чернігівщини. Через пошкодження тамтешнього діалізу змушений був покинути домівку. Оселився у Черкасах. Каже, волонтери тут часті гості.
Прийняли тут добре, навіть я б сказав, дуже добре. Тобто черкащани відгукливі, добрі, допомагають з усім жильем, тобто, ну, тут жалуватися нема на що. Та нам тут є організатори, які організовують і також ж допомагають, якщо що, допомагаємо з вигрузкою. Усі схопилися, розгрузили, так це, ну, да, буває часто.
Пані Алла переїхала з Бахмута у квітні, коли почались бомбардування міста. Вона також пацієнтка діалізу, тож шукала найближчий відповідний центр.
І відношення до нас таке людяне, ми, ми задоволені, немає ніяких скарг, е, все нормально. От, м, ми, ми в теплі, ми з гарячою водою, у нас є кухня, у нас де є приготувати їжу. І головне, у нас не літають бомби, не літають снаряди.
«Карітас Маріуполь» існує вже дев'ять років. Попри переїзди та труднощі, волонтери продовжують допомагати іншим та одне одному. Їх відрізняє географія походження та стаж роботи, проте об'єднує одна мета – допомога тим, хто цього потребує. Ірина Марченко, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «Ільдана».